Суботній ранок дванадцятого квітня об'єднав миргородців. Усі разом загрібали, підмітали та прибирали. Декому доведеться наводити лад, спланували завчасно. Службовці міської ради робили генеральне прибирання зеленої зони по вулиці Київській. Миргородці знають її більше як тарілочка. Сміття за зиму тут назбиралось чимало. Мішки та пакети ним наповнювалися буквально за лічені хвилини. Такий суботник украй необхідний, переконані чиновники.
Сьогодні всі працівники відділів, управлінь, виконавчого комітету міської ради активно долучилися до загальноміського суботнику для того, щоб наше місто було іще чистішим, іще привабливішим. Але не тільки в центрі. Сьогодні ми працюємо на узбіччі доріг, працюємо в лісопосадках, працюємо в тих зонах, де відпочивають і наші мешканці, і гості нашого міста. І дуже сподіваємося на те, що, прибравши сьогодні територію, завтра вона залишиться такою ж чистою. Все це залежить від нас.
Замість ділових костюмів і краваток – зручний одяг для прибирання. Працівники фінансового управління міської ради, міськрайонного управління юстиції та митний пост прибирали частину вулиці Гоголя. Кажуть, до справи підійшли з ентузіазмом.
Всі з задоволенням відгукнулися, це вже стало нашою традицією. Ми дуже вообще задоволені, погода нам дуже способствує, хоч і холодно, але нам вже жарко. От. Приємно бачити чисте місто всім нам, тому ми з задоволенням долучаємося до цього заходу щороку.
Є на вулиці, порядок на роботі, порядок завжди він, як кажуть, мобілізує сили і, будемо казати, це користь є хоча б загально. Ну і око ж радує, екологія опять-таки ж. Це хороше діло.
За кілька годин роботи з граблями колективу управління праці та соціального захисту населення вдалося звільнити від бруду й мотлоху парк ветеранів та прибережну зону.
В управлінні у нас працює тридцять сім чоловік. Майже всі, крім чергових, у нас зараз на суботнику. Бачите, що хоч сьогодні погода нас не зовсім радує, досить прохолодно, але всі дружно працюють, прибираємо сміття, вилавлюємо з річки і думаємо, що відпочивальники влітку скажуть нам, подякують.
Вже не перший рік поспіль весняна пора виводить на прибирання працівників територіального центру соціального обслуговування. Вони також упорядковували велику територію парку ветеранів.
Працівники терцентра, як і кожного року, долучилися дуже активно до прибирання території. Я вважаю, що це доцільне і запрошувала б усіх і мешканців, і садиб, і приватних підприємців прибирати свою територію для того, щоб наше місто було затишним, щоб воно було красивим і дійсно, як місто-курорт, мало привабливий вигляд як і для мешканців нашого міста, так і для приїжджаючих відпочиваючих.
Гуртом робити добру справу не тільки легше, а й веселіше. Колектив Центру естетичного виховання, прибираючи дитячий майданчик у парку «Дружба», сподівається на показовість власного прикладу.
Ви бачите, що ми прибираємо дитячий майданчик, і це для нас дуже близьке. І ви знаєте, спочатку було дуже холодно, і нам, чесно кажучи, сказали тільки легенько прибрати бумажки. А потім ми подивилися, наскільки тут забруднена територія, і ви бачите, наскільки от чисто ми її прибрали, і нам приємно. І у нас народилася така дуже цікава думка. Нам дуже тут не вистачало музики, і ми навіть співали <laughs> спочатку. І ми придумали, що ми зробимо в найближчий час, коли буде сонячна гарна погода, ми проведемо таку міську, загальноміську акцію, але ініціаторами будуть наші, перш за все, діти і батьки. Ми хочемо провести суботник для наших дітей. Привеземо сюди інвентар, поставимо музику, дитячі пісні, домовимося з військовою частиною за кашу, наваримо кашу, потім проведемо розваги і будемо привчати наших дітей прибирати своє місто.
Не сиділи, склавши руки, і працівники культури. Хоча всю прилеглу територію біля своєї установи вже прибрали давно, та роботи, кажуть, ще багато.
Раніше ми вимітали, вигрібали, як бачите, в нас чистенько. А сьогодні вирішили побілити забори, огорожі і підремонтувати наш забор. Так що всі наші працівники на місці. І по закінченню запрошуємо і вас до нашої каші.
У день масового прибирання долучилась до доброї справи і армія волонтерів загальноосвітніх шкіл.
Ну, взагалі, чисте довкілля, воно може залишатися чистим, якщо його кожен буде підтримувати. Тому що ну, наша школа, вона за чисте довкілля, і ми підтримуємо цей порядок, і ми хочемо, щоб підтримували всі.
За словами учасників суботника, подібні заходи з благоустрою потрібно сприймати не як необхідність, а як свято. Адже чим більше людей зроблять свій посильний внесок у впорядкування навколишніх територій, більш свідомим та бережливим буде їх ставлення до порядку та чистоти.
Ми дуже задоволені цією роботою, що допомагаємо е, своєму місту, р- працюємо на благо нашої школи, нашого міста, що наше таке маленьке місто буде чистим і гарним завжди.
Під час генерального прибирання місто ще й озеленили. Учні Центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді висадили десять дерев та скільки ж кущів.
Сьогодні у нас проводиться акція «За чисте довкілля». Ми вирішили посадити березу і бузки.
Ми хочемо, щоб і інші приєднались до нас.
Сьогодні ми разом з нашими вихованцями посадимо берізки та е, бузок. Хочеться вірити, що ми покажемо гарний приклад і нас підтримують також інші мешканці е, міста. Посадять дерево, посадять клумбу або хоча б ем, приберуть сміття біля своїх подвір'я.
А ще вихованці центру виготовили та розповсюдили листівки на екологічну тематику.